Вітаю вас, дорогі болівальники, підписники YouTube каналу 2 по 45 з Алексом Михайлюком. Сьогодні ми проводимо особливий стрім. Сьогодні українське класичне в рамках 22-го туру Української прем'єр-ліги з футболу. І Динамо на стадіоні імені Валерія Васильовича Лобановського прийматиме донецький Шахтар. Шахтар – лідер нинішньої першості, 52 очки у команди Ігоря Йовічевича. Динамо лише четверте, 40 балів. І подивимося, можливо, Динамо і нав'яже боротьбу Дніпро-1, Зорі за місце в двійці чи, можливо, в трійці. Був сезон, так, ще за часів Олега Блохіна, коли команда фінішувала там на четвертому місці, так, було і таке. Але зараз, враховуючи те, ну, як постраждали всі клуби від війни, ось це четверте місце, воно виглядає якимось аномально негативним, так. Динамо після перерви, так, уже в цьому році, з половини своїх поєдинків здобули 3 очки, тобто 6 поєдинків, 3 перемоги, решта це там поразки і нічиї. І в попередньому турі, давайте згадаємо, теж була нічия 1-1 із Рухом. Шахтар виграв всі матчі, окрім Чорноморця. Так, от лише із одеситами виникли якісь проблеми. Ну що, друзі, сьогодні ми коментуємо матч, коментуємо футбол. Сьогодні ми розігруємо футболку київського «Динамо». Ось вона, красива футболка. Це приблизно М-ка, хоча, можливо, це щось середнє між S та М. І сьогодні ми розіграємо м'яч Шахтаря. Це буде в другому таймі. В першому таймі ми розіграємо футболку, а в другому таймі ми розіграємо м'яч Шахтаря. Традиційно на вас очікує по 5 запитань у кожному із таймів. І заключне запитання кожного тайму, воно буде призовим. Якраз хто перший відповість на це запитання, той отримає цінний приз від 2 по 45. Одразу, друзі, закликаю вас підписатися, хто ще не підписаний на мій канал, і поставити лайк. Таким чином ви покращуєте наші шанси на топи Ютубу. Останнім часом буває так, що багато лайків, багато переглядів, але дуже мало підписників. Тобто за попередню трансляцію, це була Ліга Чемпіонів, подивилося нас близько 2,5 тисяч, але підписалося тільки 4. І цю ситуацію потрібно виправляти. Так, мені підказують, що трохи можна додати гучності В мікрофон мій. Хоча, в принципі, і так все нормально. Ось він, мікрофон. Дуже скоро розпочнеться цей поєдинок. Приблизно за 11 хвилин стартує сам матч. Обслуговувати цей поєдинок довірили Віталію Романову. Ну, по-моєму, Романов вже судив один із поєдинків українського класичного. В першому колі Шахтар переміг ще з Мудриком з рахунком 3-1. Це було взагалі перше ось таке українське класичне, яке я коментував разом із Владом Шалотою на Сетанті. Так що сьогодні другий поєдинок за всю мою багату коментаторську біографію в рамках українського класичного протистояння, в рамках матчу «Динамо-Шахтар» або «Шахтар-Динамо». Матч, безумовно, цікавий. Ще раз нагадаю, що Шахтар двічі переграв Львів. Перший поєдинок був дуже важкий, там Келсі забив на останніх секундах матчу, який проходив на арені Львів. Ну, в другому вже виграли легше. Артем Бондаренко у кожному із таймів забив по м'ячу. Давайте, друзі, ще раз нагадаю, поставимо лайк нашій трансляції. Я дивлюся, що одночасно нас переглядають 10 вболівальників. Зрозуміло, що це не Ліга Чемпіонів, яка виходить, скажімо так, тільки на Мегого, немає в прямому доступі футболу. І тут ви можете дивитися цей матч по телевізору. Можливо, буде і менше на сьогодні переглядів. Давайте подивимося на стартові склади, які сьогодні поставили Мірча Луческу і Ігор Йовічевич. Я от не знайшов, чесно кажучи, зі схемами стартових складів, так що виставляю, як є. Склад першої команди виглядає таким чином. Склад київського «Динамо», ось він. Склад «Динамо»: Нещерет у воротах і захисники Тимчик праворуч, Вівчаренко ліворуч, Сирота і Дячук в центрі, немає сьогодні Дениса Попова. В центрі поля Андрієвський, Сидорчук, Буяльський, на флангах Волошин і Беніто. І на вістрі атаки Владислав Ванат. Така от схема і такий склад. Достатньо несподівано виходить сьогодні Волошин зі стартових хвилин. Матч проти Руху там грав і Шепелєв, грав і Лонвейк, хто ще? Ну, Попов, по-перше, з'являвся. Тобто три зміни я нарахував. І Владислав Ванат, який останнім часом забиває, який останнім часом в порядку, він в стартовому складі. У Мірчі Луческу такий склад на цей поєдинок. Щодо складу Шахтаря, то тут без несподіванок, хоча це з якого боку поглянути. Анатолій Трубін у воротах. Правий захисник сьогодні, скоріш за все, це буде Юхим Конопля, тобто і Конопля, і Гочаїшвілі – це праві оборонці. Але вони якось між собою мають ділити цю позицію. Подивимося, хто гратиме вище. В одному з поєдинків виходили вже вони разом, і там Юхим грав вище. Бондар і Ракицький – це центральні захисники. Матвієнко, вочевидь, гратиме ліворуч, Степаненко, Джурасик, Бондаренко, Судаков – це середня лінія. І на вістрі атаки один Ласіна Траоре. Бачите, не Сікан виходить зі стартових хвилин, а Ласіна Траоре. Сікан, між іншим, грав В останньому поєдинку проти Львова, і там взагалі була унікальна ситуація, як для Ігоря Йовічевича, він вийшов із двома форвардами номінальними. Грав і Данило Сікан, грав і Кевін Келсі, Траоре з'явився тільки на заміну. Сьогодні виходить буркінєць Ласіна Траоре зі стартових хвилин. Друзі, не забуваємо, окрім того, що ставити лайк і підписуватися на наш канал, також ми збираємо на дрони, і бачите, скільки вже ну, фактично з усієї країни і з усього світу зібрано, так що підтримуємо армію і підтримуємо нас, підтримуємо наш YouTube канал на тактичну дошку. От в попередній трансляції я це не помітив, але наприкінці був дуже хороший донат в 650 гривень, і нам не вистачає, ну, до 1500, це скільки? Це скільки? Це скільки? 950? Чи ні, 850. Нам трохи не вистачає, щоб показувати вам, що і як відбувається. Ну, от бачимо, як з'являються вже футболісти у підтрибунному приміщенні, як вітаються запасні гравці. Багато футболістів один одного прекрасно знають. Тарас Степаненко вітається із Мірчею Луческу. Звісно, не один рік пограв під керівництвом містера Степаненко. Мірча Луческу, так, ну, мабуть, це в перший сезон було щось вау, Луческу проти своєї колишньої команди, проти Шахтаря. Зараз це вже якась така буденна річ. Віталій Романов цей поєдинок буде обслуговувати. І є система ВАР сьогодні. Це дуже важливо, тому що вже в цьому турі я коментував сьогодні перший поєдинок 22-го туру, перший поєдинок суботи 22-го туру, Ворскла Металіст. Ось там були претензії до арбітра Олександра Омельченка. Йовічевич вітається із Луческу, посміхаються обидва, хороший настрій, хороша погода. Ну, приблизно плюс 13 градусів сьогодні в Києві. Можливо, вже трохи прохолодніше, все ж таки п'ята година. І я дивлюся, що нас одночасно переглядають 12, 14, 12, 14. Трохи підстрибує ось ця статистика. Так що, друзі, хто ще не підписався, підписуйтесь і обов'язково поставте лайк цій трансляції, щоб ми могли кудись просунутися у топи Ютубу, в гуру Ютубу. Ще раз нагадаю, ми сьогодні в першому таймі розіграємо футболку київського «Динамо». Футболка там без прізвища, є 9-й номер на цій футболці, це приблизно М. Це така от універсальна футболка. І в другому таймі ми розіграємо м'яч донецького «Шахтара». Дуже класний м'яч. М'яч, який ми вперше розіграємо, у нас тільки футболки були, а ось це от подивіться і зацініть. Мені здається, варто посмагатися за такий приз.
Ну що ж, все у нас готово до початку. Ой, <laughs> ледь не накоїв лиха. Все у нас готово до початку зустрічі. Футболісти деякі розминаються. Перед матчем от, на «Динамо» імені Валерія Васильовича Лобановського пройде, ще раз нагадаю, цей матч. Давайте згадаємо, як команди грали в попередніх турах. Я вже сказав про «Динамо», що втратило багато очок. Була нічия у киян, точніше була поразка від Інгульця 0-2. Потім «Динамо» завдяки голу Буяльського виграла у Дніпра 1, поразка від Зорі. І от ця нічия із Рухом в попередньому турі. «Динамо» дуже багато очок втратило. Шахтар всі свої матчі повигравав, окрім Чорноморця. Там була нічия 2-2, причому із претензіями одеситів на забитий м'яч. Я запущу дуже скоро таймер, хто, можливо, вперше дивиться нашу трансляцію. Я буду цей матч коментувати, буду ще паралельно вам задавати запитання футбольні, і ці запитання стосуються обох команд. Ви знаєте, що у нас запитання, скажімо так, максимально не гугольні, тобто немає прив'язки там до часу, хто забивав в такому-то фіналі. У нас запитання, щоб не можна було подивитися це все, знайти дуже швидко. Наша вікторина, вона ну, трохи, можливо, складніша в тому плані, що не можна цю всю історію загуглити. Ну що, показують нам чашу стадіону, показують нам Ігоря Йовічевича, тренерський штаб, Юрій Беньо на ваших екранах був. Тут важливо запустити вчасно таймер. Ну і зараз гімн України лунає, так що я теж зроблю паузу. Ми даємо інтершум, скажімо так, нейтральний, тобто не інтершум з безпосередньо із стадіону, хоча, можливо, нейтральний інтершум це навіть цікавіше, тому що вболівальників, як ви знаєте, немає на матчах української прем'єр-ліги в нинішньому сезоні.
Ну що, відлунав український гімн. Друзі, хтось запитає, а чому я не співав? Я не чую музики, не чую мотиву, не чую, коли потрібно вступати, а так от акапелло, знаєте, сидячи от в цій такій студії співати, я соромлюся і боюся, що вийде, ну, м'яко кажучи, не дуже. Так що нас дивляться одночасно 11 наших підписників, не підписників, не знаю, показують склади. Ну, давайте дуже коротенько, можливо, хто тільки но приєднався до нашої трансляції, ще раз ми ці склади дамо. Склад київського «Динамо» виглядає таким чином. Нещерет в воротах, в полі Тимчик, Сирота, Вівчаренко, Дячук, Сидорчук, Буяльський, Андрієвський, Беніто, Волошин і на вістрі Ванат. І склад Шахтаря. От зараз якраз показують склади. Тут в воротах Трубін, в полі Ракицький, Матвієнко, Бондар, Конопля, Гочоїшвілі, Степаненко, Джурасик, Бондаренко, Судаков. На вістрі атаки Траоре. Такий склад у Ігоря Йовічевича, арбітр Віталій Романов, Володимир Володій, Олександр Корнійко, асистенти, Ігор Пасхал працює на системі ВАР. Ну, система ВАР на українському класичному зараз, мені здається, це просто таке необхідність, тому що завжди, на яких би позиціях ці команди не перебували, це заруба, це суперечливі епізоди, це якісь провокації, це жовті картки. Ну, раніше червона, от вона входила в вартість квитка, якщо ти йдеш на стадіон на матч «Динамо-Шахтар». Зараз все-таки, ну, не настільки все це, не б сказав би, принципово. Принципово залишається та ж сама, але нерв, градус матчу трохи менший. Так, вітаю всіх, хто пише нам у чат. Вадим, так, вітанечко за м'ячик. Справді сьогодні буде заруба. Нагадаю, ми розіграємо в другому таймі м'яч донецького «Шахтаря», а в першому таймі розіграємо футболку київського «Динамо». Вітаю всіх, Володимир Семенюк, Славік Сенів. А чому команди грають не на Олімпійському? Домашні матчі «Динамо» проводить на стадіоні «Динамо» імені Валерія Васильовича Лобановського. Ну, вболівальників все одно немає, як слушно зауважив Володимир Семенюк. Зараз хвилина мовчання.
Хвилина мовчання була в пам'ять про загиблих героїв України, і цивільних, і військових. Показують Мірчу Луческу. Луческу так гонорито сидить на своєму місці. Показують запасних. Із цікавого, так, відновився Мар'ян Швед у складі Шахтаря. Він сьогодні на лаві для запасних. Ну, от я дивлюся, так, немає. Немає навіть у запасі Дениса Попова. Тому сьогодні експериментальний варіант оборони. Максим Дячук, поруч із ним Олександр Сирота. Тобто Дячук гратиме правого центрального, лівого центрального Сирота, Вівчаренко на лівому фланзі. Ну, відповідно, сьогодні от вирішив все ж таки Тимчика поставити, а не Караваєва Мірча Луческу. Все готово до початку цієї зустрічі. Дуже скоро я поставлю стартовий свисток пролунав, і в мене завдання запустити таймер. Ось трохи із запізненням. Ну, давайте тоді трохи не підгадав. Я це все запустити таймер потрібно і потрібно, ось зараз підгадаю. 20, 19, 21, 22. Все, поїхали. І в мене також завдання вимкнути музику, так, і вмикнути навпаки інтершум. Інтершум у нас не рідний, тобто не із стадіону Динамо, хоча який там може бути інтершум, болівальників немає, так? А в нас інша ситуація. Отак, я думаю, буде нормально. Якщо дуже гучно, то скажіть обов'язково. В нас інша ситуація. Ми просто даємо нейтральний інтершум, щоб у нас не було ніяких претензій по трансляції від Ютубу. Так, дивлюся, що Юхим Конопля поки що розташовується вище за Гочоїшвілі. Це от така інтрига. Ну, це можливо поки що. Це можливо от на стартових хвилинах така картина. Гочоїшвілі, Юхим Конопля, такий спарений правий фланг. Два захисники номінальних виходять. Ну, мені більше от подобається Гочоїшвілі, все ж таки, як атакувальний футболіст. Георгій останнім часом от багато гольових передач віддавав, багато навіть загострював і на себе брав ініціативу. Згадуємо його дальні удари, там кілька разів поперечно влучав Гочоїшвілі. І це от гравець, який дуже швидко інтегрувався в ігровий ансамбль донецького Шахтаря. Я не очікував, що Гочоїшвілі одразу ось так заграє. Ну що, нас дивляться зараз одночасно 13 підписників, 13 глядачів. Друзі, поставте лайк цій трансляції, щоб нас подивилося якомога більше. Ще раз нагадаю, що ми тут не лише дивимося футбол, не лише коментуємо його, а й проводимо квіз, проводимо інтерактив. І перше запитання, воно, як правило, в нас не складне. Перше розминочне запитання.